Доброго здоров'я всім пасічникам України. Сьогодні я хочу поговорити з вами про нашу майбутню виставку 26 жовтня цього року, яку ми організовуємо спільно із нашими друзями, а також про майбутнє механізації на наших пасіках. Перед нами дуже серйозні виклики. От, наприклад, у мене на столі два електроножі. Один з них нещодавно надіслали виробництва Китаю. Тобто Китай наздоганяє і користується всіма нашими напрацюваннями і досить швидко це реалізує. Звичайно, що конкурувати з таким виробником, як Китай, ми не в змозі. Тоді нам потрібно або закриватись, або шукати нові можливості нашому удосконаленні і в пошуку нових видів обладнання. Так от, на сьогодні ми практично можемо виготовити майже всю лінійку обладнання, яка існує в світі. Це не буде не настільки круто, не настільки багато металу, але функціонально ми наздогнали наших конкурентів європейських, як мінімум. Причому змозі виготовляти вдвічі, втричі дешевше, ніж провідні американські, провідні європейські фірми. Хтось скаже, що якість наша шкандибає. Так тому і шкандибає, що ми намагаємося всіма способами здешевити нашу продукцію. А це метал, а це зарплати, а це використання наших можливостей вкрай обмежених. Так от, на виставці, що я хочу вам показати з наших доробок. Ми хочемо показати вам новий варіант лінії, яка за своєю продуктивністю вдвічі, втричі вища від аналогів. Тому що наші найближчі конкуренти, фірма Хонінген, фірма Лисонь, ті лінії, які є в Україні, качають тонну от сили дві за робочу зміну. Лінію, яку ми хочемо вам показати, нашого виробництва з допомогою наших друзів зроблену, здатна качати 6 тонн меду за зміну. Приїжджайте, подивитесь. Далі. У всьому світі вже зараз є проблема витопки воску на пластиковій вощині, з рамок пластикової вощини. До України це ще поки не дійшло, у нас інші вимоги до екології, але в всьому світі лежать гори цих пластикових рамок, і їх забороняється спалювати, і їх забороняється повторно використовувати. Ми запропонували новий підхід до цієї справи. Ми запропонували воскотопку, яка витоплює і очищає рамки з пластиковою вощиною. І зараз ми її намагаємося, вже відправляємо їх в Європу і намагаємося поширити ці наші досягнення. Далі, знову ж таки, ми працюємо з переробки меду. І з переробки меду це дуже важлива справа, тому що додаткова переробка завжди дає додаткову вартість. Про це треба говорити і про це треба наголошувати. Ви побачите результати наших доробок по консервації медом, по перзі і ще деякі цікаві моменти. Але для того, щоб нам знати, що нам робити надалі, нам потрібна безпосередній зв'язок із клієнтом. Нам потрібно очі в очі дивитися покупцю наших товарів і, звичайно, вислухати як ваші зауваження, так і пропозиції. Тому, наскільки буде масова, наскільки буде дружна ваша явка на виставку, настільки ми надалі будемо знати, в яку сторону нам рухатись, що нам робити і яким чином задовольняти потреби наших друзів-пасічників. На все добре, дякую за увагу.